Іван Васильович, скажіть, будь ласка, чи є у нас на роботі в Польщі якісь виробничі норми?
Звісно, що немає. Їдеш, людина їде в Польщу, приступає до роботи, ховається в кутику, їй години нараховуються і платиться відповідна зарплата. У нас немає ніяких норм. Гарно звучить, правда? Але, люди добрі, ви повинні розуміти, що на будь-якій вакансії, особливо за кордоном, на будь-якій роботі є якісь норми виробітку, тому що в залежності від тих норм вам платиться заробітна плата. Ну, по зарплаті ж є в нас плече, наприклад, там від двадцяти трьох до двадцяти п'яти злотих за годину. І бригадир, відповідно, дивиться, як людина працює, відповідно, так, так в подальшому буде нараховуватися цим людям заробітна плата. Ну, тому якихось таких прямих норм немає, але є таке поняття, як продуктивність праці, і відповідно до нього ви будете в майбутньому отримувати свою заробітну плату. Ви ж знаєте, що кожного місяця нараховуються якісь премії, якісь надбавки, якісь додаткові винагороди. Ви ж бачите ту інформацію, коли ви зв'язуєтеся з нашою бухгалтерією. Ви кожного місяця це пильнуєте, дивитеся і розказуєте нашим працівникам, за що їм було, були такі нарахування. І відповідно такі нарахування відбуваються в результаті, знову ж таки, тої самої продуктивності праці. Так що те, яка зарплата буде у вас, все залежить від того, як ви будете працювати.